Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати казку. А казка називається «Казка про гусінь». Тож сідайте зручненько і уважно слухайте.
Казка про гусінь. Жила була маленька гусінь. Її домівкою було дерево, що росло на галявині. Гусінь часто повзала по його гілочках та стовбурі. Бувало, вона чіпляється за дерево і гойдається на своїх тоненьких ниточках, які сама й плела. У гусіні були свої улюблені гілочки, на яких росло дуже смачне листячко. Вона годинами могла об'їдати з них листячко. А коли на одній гілочці закінчувалося листячко, вона перелазила на іншу. Так і жила гусінь, не маючи жодних турбот. Одного разу до її дерева прилетів птах. Подивився він, як гусінь об'їдає листячко на дереві, та й каже їй: «Навіщо ж ти об'їдаєш листячко з дерева? Невже тобі його зовсім не шкода? Як же можна шкодити дереву?» Здивувалася гусінь. «А хіба я йому шкоджу?» «Ну, звичайно, – відповідає птах. «Адже якщо не буде листячка на дереві, воно почне хворіти, а потім і зовсім загине. Хіба ти цього не знала?» Гусінь озирнулася навкруги. І тут вона вперше помітила, що ті гілочки, на яких вона об'їла все листячко, виглядали хворими. А й справді, що ж я накоїла? Засумувала гусінь. Потрібно гарно все обміркувати. Якщо так, я тобі допоможу, сказав птах. Доки ти будеш думати, я буду грати. Можливо, під гарну музику прийде до тебе і гарна думка. Так вони і зробили. Птах почав грати, а гусінь, обмотавши себе своїми тоненькими нитками у кокон, почала думати. Гусіні було затишно у своєму коконі, а птах дуже гарно грав, і гусінь заснула. Довго грав птах, коли дивиться, а гусінь навіть не ворушиться. Що ж зробиш, подумав птах. Подивився він сумно на гусінь та й полетів собі далі. А тим часом, коли музика скінчилася, гусінь прокинулася.
Вона почала вибиратися із свого кокону і раптом помітила, що в неї виросли крильця. Здивувалася гусінь і спробувала помахати своїми новими крильцями. Вони були такими красивими і різнобарвними. Від радості гусінь більше не хотіла їсти листя на дереві. Вона здійнялася в повітря і полетіла. З того часу кожна гусінь завжди перетворюється на гарного метелика.
Дітки, ось ми з вами прослухали казочку. Про кого казочка була? Про гусінь, розумнички. А що сталося з нею? Так, вона потім перетворилася у чудового барвистого метелика. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Гусінь». Ось така весела гусеничка вийшла у мене. А ви зробіть свої та надсилайте нам фото.